Усім привіт! Потрапив до мене ось такий інвертор 12220. Ось так виглядає, зовсім новий. Пропрацював він декілька годин і почав видавати ось таку помилку. Зараз підключу, продемонструю, як він працює. Точніше, не працює. Підключив інвертор до свого літій-залізофосфатного акумулятора. Я його збирав самостійно, є відео на каналі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Зараз спробуємо вімкнути. Ось так він вмикається і входить в захист. Напругу чомусь таку показує високу, 15,6. Хоча на акумуляторі 14,2. Підключений через ваттметр. Зараз подивимось показники його. Вмикаємо. Коли відразу вмикаємо, великий струм 30 ампер десь показує. Зараз подивимось в піки. 42 ампера пік показує. Навіть дроти шевеляться. Ось так. Зараз розбираємо його з кожної сторони. Викручуємо ось ці 4 винта, знімаємо верхню кришку, подивимось, що там всередині. Ось розкрутив, ось така плата всередині. Дивлячись на плату, це звичайний модифікований синус, так як нема плати, яка формує чисту синусоїду. Нічого такого горілого немає.
Зараз розкрутимо ось ці прижимні пластини, які тримають транзистори для того, щоб витягнути плату повністю з корпуса. Перевірити транзистори. Ось повністю розібрав, витягнув плату. Зараз перевіримо ось ці вихідні мосфети. Ось цей, мабуть, несправний, дзвониться в всіх напрямках. Ці два я перевіряв, і цей вони нормальні, а цей дзвониться в всіх напрямках. Зараз ми його випаяємо. Перевіримо за допомогою ось такого тестера. Маркування на цих мосфетах вихідних ось таке. 24N50C. Ось так. Людині, яка принесла мені цей інвертор, я відразу сказав, що краще звернутися до спеціалістів, які професійно цим займаються, так як я не є фахівцем. Але так як таких поблизу немає, спробуємо самостійно зремонтувати цей інвертор. Транзистор випаяв, ще раз покажу маркування, отак от 24N50C. Зараз підключимо його до тестера, перевіримо, що він нам покаже. Вмикаємо. Показує, як начебто два резистора послідовно з'єднані. Тобто він повністю не робочий.
Ось так. Зараз спробуємо підключити до нього акумулятор і перевірити, помилка пропала чи ні. Акумулятор буду використовувати ось такий 12-вольтовий від шурупокрута DeWalt. Його вистачить. Включаємо плюс та мінус. Пробуємо ввімкнути. Ось помилка потухла. 11,9 напруга на акумуляторі. Зараз перевіримо на виході напругу є. Немає. Вмикаємо. 133 вольта на виході. Тобто потрібно замінити цей MOSFET на новий і повинно все працювати. Тільки чи всі чотири замінити, чи тільки один. Це ми подивимося. Якщо будуть аналоги, то краще всі чотири, мабуть, замінити. А якщо такі самі, то можна спробувати один впаяти. Придбав ось такі 4 нових транзистора 24N50. Зараз випаю ось ці три, які залишились на платі. Будемо встановлювати ось ці 4 нові. Міняти будемо відразу всі 4. Також треба встановити на середній контакт термоусадку, так як було ось тут зроблено. Зараз покажу, як бачить їх тестер транзисторів. Ось так. MOSFET, N-канальний. Ось такі показники. Нові транзистори я впаяв.
Плату відмив. Зараз спробуємо під'єднати до акумулятора ось такого від шуруповерта на 12 вольт. Спробуємо ввімкнути. Під'єднав. 13,5. Працює. Зараз поміряємо напругу на виході. 201. До речі, будьте обережні, коли ось так от плата повністю відкрита, щоб не вразило струмом. Все працює, вимикаємо, збираємо в зворотній послідовності. Буду використовувати ось таку термопасту для ось таких резинових диелектриків. Цю стару видалю, нову цю нанесу. Ось так воно всередині виглядає, сіра. Повністю зберемо і будемо тестувати вже на навантаження. Ось зібрав інвертор, поки що верхню кришку я не встановлював. Потрібно максимально добре притягнути ось ці прижимні пластини, щоб транзистори максимально щільно прилягали до самого корпусу, так як корпус виконує роль радіатора і відводить тепло від транзисторів. Підключив його вже до акумулятора. Зараз спробуємо вімкнути. Вмикаємо. Помилка у нас вже не працює. Це добре. Так, ось так. Ось таке споживання. 21,5 Вт. Не знаю, як для мене це забагато. Хто знає, напишіть в коментарях, чи це добре, чи ні.
Зараз підключу ось такий невеличкий в мене є стенд для навантаження, лампи розжарювання. Ось ці перші три по 300 Вт, ця 150 і ця звичайна LED 10 Вт. Зараз підключимо до інвертора. Спробуємо навантажити його. Так, ось так, щоб було видно приблизно. Ось так покажу ваттметр. Так, вмикаємо спершу ледовську ось таку. 150. Ось вже майже пів кіловата. Навантаження тримаю. Ось кіловат 192 ампери по постійному струму. Досить довго держати не буду, так як дроти в мене не зовсім товсті. Ось так. Інвертор працює, навантаження держить. Зараз ще спробуємо заміряти вихідну напругу. Скільки вона там є? 200. Вімкнемо навантаження невеличке. 203. Ось так, зараз навантажимо кіловат 100, десь приблизно 207 на виході тримає. Ось так. Зараз встановлю верхню кришку. До речі, тут він зовсім не нагрівся, холодний ще. Встановив верхню кришку, інвертор повністю зібраний. Ось такий ремонт. Добре, що обійшлося лише заміною вихідних мосфетів. Все працює, перевірили. Дякую за перегляд. На все добре.